Сьогодні я хочу поговорити про дві дуже протилежні думки, які я знайшов в коментарях до моїх відео. Перша думка або коментар до російськомовного відео, і звучить вона приблизно так. Я б тебе, може, й подивився далі, якби ти не вражеською мовою тут ніби про нас розповідаєш. І інша думка або інший коментар вже до україномовного відео, він набагато коротший, і звучить він так: по-русски говори. Як ви зрозуміли, я хочу поговорити трошки про мову і, зокрема, про мову в моїх відео. Зразу скажу, що я не буду змушувати нікого переходити там на російську мову або на українську. Як ви розмовляєте в побуті, це, в принципі, ваше діло. Я хочу поговорити про мову каналу і в цілому, чому я повністю перейшов на українську мову в своїх відео. Бо починав я з дуже простої логіки. Як ми знаємо, Україна, ну, багатонаціональна країна, і в основному в Україні розмовляють двома мовами – українською або російською. І моя логіка була дуже проста. Я думав, що я буду знімати відео і російською, і українською мовою, і українці, які розмовляють українською мовою і розуміють російську, будуть дивитися цей канал, а також українці, які розмовляють російською і також розуміють українську мову, також будуть дивитися цей канал. Але, виявляється, ця логіка, вона була дуже-дуже неправильною і фатальною. Тому я з початку березня повністю змінив підхід і переключився на українську мову. Ви можете побачити в березні ще декілька відео російською мовою, але це тому, що я їх знімав до березня і просто виклав трошки пізніше. Чому я перейшов на українську мову? Зараз я вам покажу. Перші відео, які я зняв ще в лютому, я їх виклав, вони набрали близько 10 тисяч переглядів і вони були в основному російськомовні. Ну, мені було дуже приємно, що відео набрали за буквально декілька неділь так багато переглядів, 10 тисяч. І я пішов дивитися в статистику того, хто дивиться мої відео. Як ви бачите, це YouTube Studio, і в YouTube Studio я вибрав період з там початку року до 29 лютого. Але коли я подивився в географію, тобто коли я подивився на країни, які дивляться моїх відео, виявилося, що більшість людей, які дивляться мої відео, з Росії. І це, я не знаю точно, як працюють алгоритми YouTube, але я думаю, скоріш за все, YouTube, розуміючи, що в моїх відео я розмовляю російською мовою, він пропонував мої відео тим, хто живе в Росії. І тому глядачів з Росії більше, ніж глядачів з України, 35%. І це був той, ну я не скажу, що переломний момент, але в цей момент я зрозумів, що Люди, які дивляться мої відео, більшою своєю частиною з Росії. І я подумав, якщо я знімаю ці відео про Україну, то кому я хочу щось донести? Чи хочу я донести щось росіянам, чи я хочу донести щось українцям? І якщо чесно, я взагалі не хочу нічого доносити росіянам. Вони там у себе живуть, вони підтримують Путіна, підтримують війну, ну, здебільшого. Тому хай вони там собі живуть. Я хочу в своїх відео доносити свої думки українцям. І це буде дуже дивно, якщо я буду знімати відео на російській мові. YouTube буде пропонувати мої відео в Росії, в Росії їх будуть дивитися. Ну, навіщо мені взагалі такий підхід і що я буду доносити в цих відео росіянам, там, розповідати про корупцію в Україні для чого? Для того, щоб росіяни там сиділи, я не знаю, хлопали в ладоші, що в Україні крадуть гроші. Ну, це зовсім не те, що я хотів зробити або хочу зробити. Тому з 1 березня я здебільшого повидаляв ті відео, які були зняті в лютому, і майже всюди перейшов на українську мову. І якщо ми подивимося статистику з 1 березня, от за 20 днів, то зараз мої відео здебільшого дивляться в Україні. 67% переглядів моїх відео в Україні. І, в принципі, ми подивимося, що тут є інші країни. Звісно, на другому місці Росія, але це всього лише там трошки більше, ніж 5%. Далі українці, які живуть в Польщі, в Німеччині, в Сполучених Штатах. І ця статистика – це саме те, чого я прагну. Тобто, знімаючи ці відео, розповідаючи там про щось, я хочу, щоб ці відео дивились українці. Тому я повністю перейшов на українську мову, і YouTube, розуміючи це, почав рекомендувати мої відео українцям, які здебільшого, звісно, живуть в Україні, також українцям, які живуть в Польщі, в Росії, бо ми розуміємо, в Росії живуть українці, які розуміють або розмовляють українською мовою, якими б вони не були, це якісь втікачі з Донбасу, можливо. Або неважливо, ну хай вони там дивляться, хто ці люди, чи підтримують вони Путіна і дивляться цей канал просто тому, що їм цікаво чи ні. І таким чином, побачивши ці дві статистики, я зрозумів, що знімати відео російською мовою потрібно або можливо лише в одному випадку. Лише в випадку, коли ти хочеш донести щось до російськомовної аудиторії. Але я знімаю про, ну, не війну, про в основному владу в Україні, про те, як вона краде, про те, які неправильні рішення вона приймає. І я думаю, що це, ну, не має бути цікаво російськомовній аудиторії, тому що вони все одно нічого змінити не можуть, вони і так намагаються змінити владу в Україні військовим шляхом, але це не те, до чого я прагну.
І далі я почав дивитися на YouTube-канали тих людей, тих блогерів, яких я зазвичай дивлюсь, і я помітив, от, наприклад, я дивлюсь Віталія Портнікова, і Віталій Портніков, в принципі, використовує таку ж стратегію. В Віталія, якщо ви не знаєте, є два канали. Перший україномовний, тут більше, звісно, підписників, і тут всі відео українською мовою. І дивлячись на цей канал, я розумію, що Віталій на цьому каналі, він намагається щось донести і розказати україномовній аудиторії. І це правильно. А на російськомовному каналі, звісно, він тут щось розповідає російськомовній аудиторії і, можливо, хоче щось їй донести. І, в принципі, це логічно, тому що Віталій, він, хоча й українець, він народився в Україні, здається, там і жив в Україні, і зараз живе в Україні, але він дуже багато часу працював в Росії, і тому він намагається донести якісь свої думки також російськомовній аудиторії. І це дуже правильний підхід. Раніше я цього не розумів. Я не створював відео, але після цієї статистики мені одразу стало зрозуміло, чому у Віталія два канали. Також таку ж стратегію використовує Яніна Соколова. Її канал, він україномовний, основний канал, якщо ми його подивимось, тут всі відео на українській мові. І знову ж, Яніна, якщо я не помиляюсь, вона з Запоріжжя, все своє життя розмовляла російською мовою, в принципі, дуже схожа на мою ситуацію. Але коли Яніна знімає свої відео, вона намагається донести щось україномовній аудиторії, українцям. Для того, щоб донести щось російськомовній аудиторії, росіянам, Яніна створила окремий канал, де вона розмовляє російською мовою і вона доносить свої думки росіянам. І це знову логічно, і мені стало зрозуміло, чому у Яніни два канали, а не чому вона просто викладає свої відео на одному каналі на різних мовах. Саме з цієї причини. Все залежить від того, з ким ти хочеш розмовляти. І я хочу розмовляти з українцями, я хочу розповідати українцям про Україну, про корупцію в Україні, про те, яка кончена влада в Україні. Тому я всі свої подальші відео я буду знімати українською мовою. Якщо я буду щось хотіти донести росіянам, то я буду це знімати на російській мові, можливо, на якомусь окремому каналі. А тепер на самому кінці я хочу з вами поговорити про одну людину. Це Олексій Арестович. І навіть якщо ви на нього не підписані, ви точно бачили тіктоки і рілзи з його участю і не могли не помітити, що в основному він спілкується зі своєю аудиторією російською мовою. Тому я впевнений, що статистика каналу Олексія виглядає приблизно так, як виглядала статистика мого каналу з самого початку. Тобто я впевнений, що більше ніж третина переглядів Олексія приходяться з Росії. І це, в принципі, логічно, якщо ти розмовляєш на своєму YouTube-каналі російською мовою, звісно, YouTube буде рекомендувати це російськомовній аудиторії. Де більше всього живе росіян на планеті? Звісно, в Росії.
Коли Голованов в одному зі своїх інтерв'ю задав питання від глядачів, чому Олексій не спілкується українською мовою, Олексій відповів дуже логічно, щось на кшталт: я б з радістю розмовляв українською мовою, але мене не хочуть брати інтерв'ю україномовні журналісти та україномовні блогери. І це дуже, дуже цікаво, тому що якщо ти хочеш донести щось до українців, і мені здається, що основною аудиторією Олексія як блогера має бути українська аудиторія, тому що навіщо тоді ти збирався йти в президенти там, чи в 2023-му, чи на початку 2024 року, коли Олексій сказав, що так, я буду йти в президенти, висунув якусь там програму. Ну якщо ти збираєшся йти в президенти України, чому ти не розмовляєш з аудиторією українською мовою таким чином, щоб твої відео були рекомендовані україномовній аудиторії? Або в ефірах з Головановим. Голованов, Арестович обоє українці, вони володіють українською мовою, я в цьому впевнений, ну, на якомусь рівні. Чому ви, знімаючи ті ефіри і намагаєтесь донести або розповісти щось україномовній аудиторії, чому ви це робите російською мовою? Звісно, що ваші відео будуть рекомендувати російськомовній аудиторії. Ну, якщо ви хочете донести щось російськомовній аудиторії, навіщо ви, я не знаю, спілкуєтесь про Україну? Те ж саме в ефірах з Фельдманом. Фельдман, він, наскільки я знаю, також українець, і ви в цих ефірах ви там спілкуєтесь про українську політику, про там фронт і так далі, про те, що відбувається в Україні. Навіщо ви це робите російською мовою? Знову ж незрозуміло, тому що якщо ви робите це російською мовою, то, звісно, ваші відео будуть рекомендуватися російськомовній аудиторії, тобто в Росію. Я не маю нічого проти того, що робить Олексій в плані того, на якій мові він це розповідає, або як він змінює свої думки від ефіру до ефіру. Тобто в одному ефірі він каже одне, то він руський, через неділю в ефірі він вже не руський, то він хоче об'єднатися з Путіном і щось пред'явити Заходу, то він не хоче. Це контекст, це дуже цікавий, як працює мізок Арестовича. Але в плані мови і аудиторії, з якою він розмовляє, мені це дуже незрозуміло. Наприклад, якщо ми подивимося там на відео Арестовича, то він викладає тут відео, які не відносяться напряму до української аудиторії, ці відео з його школи Апейрон. Ну, якщо ти викладаєш відео, які відносяться до своєї школи, то, в принципі, окей, Ти хочеш покрити якомога більшу аудиторію, і твоя цільова аудиторія — це російськомовні люди, які живуть по всьому світу, ти там проводиш якісь тренінги для них на російській мові. І в цьому я не бачу нічого поганого, це бізнес, ти на цьому заробляєш гроші. Але якщо ти заявляєш, що ти хочеш стати президентом України, при цьому даєш інтерв'ю тільки на російській мові, причому ти даєш інтерв'ю тільки на російській мові українцям, хоча, звісно, Голованов або Фельдман, я думаю, це ті українці, які в основному використовують російську мову в побуті, і, звісно, я не маю проти цього взагалі нічого, використовую там будь-яку мову в побуті, але якщо ти хочеш донести щось українцям, позиціонуєш себе як майбутнього політика, там, президента або представник, або хочеш бути представником в Верховній Раді, ну, чому ти це робиш російською мовою? Можливо, ти хочеш бути представником в Государственній Думі, а не в Верховній Раді.